Одинадцятеро цивільних постраждали внаслідок російської атаки по Одещині. Серед них четверо дітей. Найбільше дісталося гуртожитку та будинкам у промисловій зоні Одеси. На місці побували наші кореспонденти. Деталі у сюжеті.
Зарево было. Я говорю, все, никакого купания. М. И тут начало сыпаться все.
Родина Валентини мешкає у гуртожитку у промисловій зоні Одеси. Вона якраз купала маленьку онуку, коли почався обстріл.
Выскочила в тапочках, в резиновых тапочках на улицу с ребенком, как вот э, пледом закутали ее. И так мы пока потом уже мы начали приходить немножко в себя.
Від вибуху збитого Б П Л А частину гуртожитку розворотило. На першому поверсі повибивало двері, та й від вікон лишилися самі рами. Тут знаходиться квартира Ольги. Тепер у її родини фактично немає житла. Жінку та її восьмирічних двійнят врятувала припаркована автівка, яка взяла весь удар на себе.
Прозвучала сирена. А, ну, я думаю, сейчас, в общем, и начали как стекла чуть-чуть дребезжать, как нам подсказка. То есть у нас было время сообразить, что делать. То есть я, правда, не знала, куда ей бежать быстрее в проем, но мама сообразила, она меня вытащила в коридор. И, получается, правило двух стен я знаю, что хорошо мне парень говорил, что типа, ну, нормально. И, получается, мы стоим в этом проеме, моя машина была, получается, на улице. Попадание было прямо в нее, мое подозрение, что, получается, она удар взяла все на себя, потому что если бы был бы ниже удар, то у нас, наверное, больше бы. Если бы мы чуть правее стояли, то у нас бы, наверное, не было в живых, потому что удар был, получается, окно вместе с дверями насквозь все пробило.
Загалом постраждали четверо дітей.
Нема шоку, на щастя, тому діти потрапили до відділення. Вони постраждали внаслідок міцного вибуху, який трапився біля їх будинку. Тобто, на щастя, ніяких таких важких поранень вони не отримали. Це така взривна травма, більше баротравма, тобто погіршення слуху, дзвін, дзвін в вухах. Зараз діти проходять повне обстеження.
Різні поранення та травми отримали ще семеро дорослих. Люди кажуть, дивом ніхто не загинув, бо уламки скла летіли на всі сторони.
Чоловік мені крикнув: "Ховай дитину, накривай". Ми тут в двірному пройомі між кухнею і тамбуром сховалися, щоб хоч якось від уламків там.
Через російський обстріл пошкоджень зазнали одинадцять будівель. У декого помешкання зруйноване вщент, декому доведеться чимало витратитись на ремонт.
Ну, вікна, ось потолок, кришу, там воно дирка, подивіться, зніміть вище, воно дирка є. Треба робити, це все треба робити.
А з моєю зарплатою на п'ять тисяч, як ви думаєте, я довго буду багато робити?
У результаті збиття уламки дронів попадали на будинки. Рятувальникам довелося гасити пожежі.
Була пожежа, горіла автівка, горіла господарча споруда. Пожежа була ліквідована дуже швидко. Через те, що було дуже багато людей будинку, який найбільше постраждав внаслідок влучання, рятувальники провели обстеження усіх житлових кімнат.
Південь України росіяни обстрілювали понад сім годин та випустили тридцять дев'ять безпілотників з тимчасово окупованого Криму. Всі ворожі Б П Л А збили. Найбільше дісталося Одещині. Тут ліквідували тридцять два шахеди.
Можна зазначити, що це наймасовіша атака на південний регіон з використанням такого типу безпілотних літальних апаратів і в тому числі наймасовіша за результативністю роботи сил протиповітряної оборони.
Дісталося не лише Одесі, а й по Дунав'ю. Там ворог атакував припортову інфраструктуру, традиційно використавши румунський кордон. В області від падіння уламків пошкоджено складські приміщення двох зерносховищ. У цій частині Одещини люди не постраждали. Ксенія Сітінська, Вадим Мір, за сьомий канал. Російський безпілотник впав на території Румунії, заявили у Міноборони сусідньої країни. Повідомляється, що Б П Л А залишив вирву глибиною півтора метра біля селу Грінду, яке розташоване приблизно за вісім кілометрів від українського порту Рені. Через інцидент розпочато розслідування. У міністерстві наголосили, що Румунія рішуче засуджує удари Росії по українській цивільній інфраструктурі. В Іспанії Д Б Р спільно з місцевою поліцією провело обшуки в об'єктах нерухомості колишнього військкома Одеси Євгена Борисова. У ході розслідування встановили, що він придбав у місті Марбелья, провінції Малага, на ім'я своєї матері будинок вартістю понад чотири мільйони євро. Та разом з дружиною купив офісне приміщення вартістю понад п'ятсот тисяч євро.
Як повідомлялось раніше, під час досудового розслідування Д Б Р зібрало величезний власний масив доказової бази. Проте для повноцінного та неупередженого розслідування вивчались і повідомлення ЗМІ. Також будуть досліджені матеріали Національного агентства з питань запобігання корупції, яке також виявило ознаки незаконного збагачення у колишнього одеського військкома на понад сто вісімдесят вісім мільйонів гривень.
Нагадаю, проти колишнього військкома Євгена Борисова відкрито кримінальне провадження за декількома статтями за фактом незаконного збагачення. Д Б Р затримала експосадовця у липні дві тисячі двадцять третього року. сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень вже не підуть на безглузді закупівлі. Обласна влада скасувала декілька тендерів, які хотіли провести місцеві ради. Наприклад, відклали закупівлю іспанських платанів на сто тисяч. Півмільйона хотіли витратити на какао та ще на майже мільйон хотіли накупити цукерок. Тепер ці тендери не відбудуться, натомість зекономлені гроші планують передати на потреби військових.
Спочатку разом випили, потім вчинили сварку, а наостанок чоловік вбив нову знайому цеглиною. За підозрою в вбивстві поліція затримала мешканця Ізмаїлу. З'ясувало, що із майбутньою жертвою вони зустрілись в магазині, вирішили випити разом. Продовжили своє побачення в закинутій будівлі, де пізніше і сталася фатальна сварка. Тіло жінки знайшов перехожий через чотири доби. Він викликав правоохоронців, ті переглянули камери спостереження і розшукали підозрюваного. Йому загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами.
Попередньо смерть жінки настала внаслідок відкритої черепно-мозгової травми. Остаточна причина смерті стане відома після проведення судово-медичної експертизи. З місця скоєння злочину зловмисник втік, прихопивши з собою мобільний телефон потерпілої. Зі слів чоловіка, він думав, що жінка ще жива, і не хотів, щоб вона подзвонила у поліцію. Поліцейські вилучили з місця події знаряддя злочину та інші речі, що становлять інтерес для слідства.
На Одещині штормове попередження. Через негоду енергетиків перевели на посилений режим роботи. Зазначається, що сьогодні в Одеській області можливі значні опади, а також пориви вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. На території Ізмаїльського, Болградського та Білгород-Дністровського районів очікується снігопад, а у Роздільнянському, Березівському, Подільському та Одеському районах мокрий сніг та дощ. Місцями можлива ожеледиця. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.